Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як можна без вкладень е, за чотири дня з легкістю заробити п'ятдесят сто п'ятдесят доларів лише за те, що ви по своєму реферальному посиланню запросите друзів, які на платформі пройдуть верифікацію. Для того, щоб заробити, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми безкоштовно отримаємо двадцять п'ять доларів за себе, а також десять доларів за кожного запрошеного друга від Soma Finance. Тобто вам необхідно перейти за даним посиланням та зареєструватись на даній платформі. Нажимаємо на кнопку Create Account, після чого вводимо свою пошту, придумуємо пароль і нажимаємо на кнопку Create. Після чого на нашу пошту відправлять лист, переходимо на свою пошту, шукаємо лист від Soma Finance та нажимаємо на кнопку Verify Email. Після чого нажимаємо на кнопку Continue і тепер нажимаємо на кнопку Start. Тепер скрізь ставимо галочки і нажимаємо на Continue. На англійській мові пишемо своє ім'я, по батькові, прізвище, дату народження, вибираємо Україну, пишемо свій ідентифікаційний або ж податковий код, знову ставимо Україну і вибираємо свій сімейний стан і пишемо кількість своїх дітей. Після чого вибираємо плюс три вісім нуль, тобто номер телефону України, і сюди знизу, там де phone number, продовжуємо свій номер телефону вже після плюс три вісім нуль. Тепер знову ж таки вибираємо Ukraine, на англійській мові пишемо свою область, вулицю, місто або ж село, поштовий код, номер свого будинку, ставимо Yes та нажимаємо на кнопку Save. Тепер ми відповідаємо на ці всі запитання, можете так само ставити, як і я, студент, тут скрізь No. І тут вибираємо те саме, що є. Можна трішки змінити, це особливо ні на що не вплине. Ось тут вибираємо аналогічно, як в мене все. І тут в розділі Wallet Address вам необхідно вставити адрес ефіріума з Trust Wallet або ж з MetaMask. Я ж особисто вставляв з Trust Wallet. Так, тепер ми скрізь нажимаємо на кнопку Yes і нажимаємо на кнопку Save. Тепер вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Я проходив через закордонний паспорт. Ось там, де пише паспорт, це мається на увазі, що це закордонний. Пишемо номер свого документу, термін початку дії, термін завершення і ставимо Ukraine. Після чого нам необхідно сюди загрузити виписку з вашого українського банку по будь-якій карті на англійській мові за останні три місяці в файлі скріншоту чи P D F і жмемо на кнопку Save.
Ставимо галочку, гортаємо до самого низу і нажимаємо на кнопку Verify Identity. Тепер нажимаємо на кнопку Start, вибираємо Ukraine, вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію, обов'язково через той самий документ, який ви попередньо вказували. Я ж вказував загранпаспорт, тому і нажимаю тут на паспорт і роблю фотографію свого документу та роблю селфі свого обличчя. І бачимо, що пише, що е, наша верифікація на перевірці. Вони е, <clears throat> пишуть, що це займе до двох днів, але по факту за декілька годин вони одобрюють нам верифікацію. Е, тепер нажимаємо на кнопку Connect Wallet і приєднуємо свій гаманець е, Trust Wallet. Ось я приєднав. І тепер бачимо, що е, нам на пошту прийшов лист на, е, про те, що нам одобрили успішну верифікацію. Тепер ми можемо скопіювати своє реферальне посилання, запрошуємо по ньому друзів і за кожного користувача, який зареєструється по нашому реферальному посиланню та пройде верифікацію, ми по факту отримаємо десь біля десяти доларів. Е, бачимо, що вони загалом розігрують сто тисяч доларів. Відповідно, вам необхідно хоча б двох людей запросити, щоб розділити призовий пул у п'ять тисяч доларів, і запросити п'ять людей, які пройдуть верифікацію, щоб гарантовано забрати п'ятдесят доларів в токенах Soma, або ж десять людей, щоб гарантовано забрати сто п'ятдесят доларів в токенах Soma. Е, також бачимо, що тут можна поборотись за головний приз, тобто топ три реферали отримають, е, розділять призовий, призовий пул у сорок дві тисячі п'ятсот доларів. Е, ось бачимо, що до закінчення даної акції залишається всього-навсього чотири дні. І ось я на даному етапі на першому місці. Ось бачимо, я запросив сто п'ятдесят п'ять людей. Тому якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням, пройдете верифікацію, то ви по факту мені допоможете забрати головний приз у двадцять п'ять тисяч доларів, тобто в один мільйон гривень по факту, але в токенах Soma. А скільки будуть вартувати ці токени Soma, то ми побачимо згодом. Тому буду вдячний, якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням та пройдете верифікацію на цій платформі. І також ви самі зможете запросити двох людей, щоб розділити п'ять тисяч доларів, або ж запросити п'ять людей по своєму реферальному посиланню, які пройдуть верифікацію, для того, щоб забрати гарантовані п'ятдесят доларів, або ж запросити десять людей, щоб забрати гарантовані сто п'ятдесят доларів в токенах Soma. Бачимо, що до закінчення всього-навсього чотири години і чотири дні і тринадцять годин. Тому рекомендую вам поспішити, пройти верифікацію і заробити на собі та на кожному запрошеному другові. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.